Знаєте, є, на мій погляд, ще дещо, що зближує цих двох – Дворкіна та Ірину Кременовську. Це явні ознаки психічної схибленості у поведінці, у мовленні, у висловлюваних думках, у написаних статтях, у мотивах. Це дуже добре видно, коли читаєш розділ «АЛЛАТРА. Благотворче суспільство» у другому томі «Сектознавство. Тоталітарні секти Дворкіна». І практично в кожній статті на вільне слово, що вийшла під авторством Ірини Кременовської. Це знущання, крайнє задоволення від приниження інших, садистські нахили. Напевно, те ж саме відчувають маніяки, які повільно вбивають своїх жертв, впиваються їхніми муками. Я особисто собі по-іншому їхні мотиви і вчинки пояснити не можу. Вони немов знайшли одне одного завдяки якимось психічним відхиленням. Скажіть, хіба може нормальна людина відчувати задоволення, принижуючи інших людей? Вони відчувають. Так, це видно.